Піп-піп-піп-піп. Піп-піп-піп-піп. Піп-піп-піп.
Хто це мені дзвонить?
Алло, е, це я, капітан поліції Брокхевена Дубкін.
Алло?
Е, я хотів сказати, е, що ви там, ви їдете?
Ну, так, ми їдемо.
Е, хорошо, е, ми чекаємо вас в поліцейському участку. До побачення.
Угу, зрозуміло. Так. Що читаєш?
Фермера вбили.
Так, так. Як? У нашому місті?
Так.
Нам треба терміново їхати до поліцейського участку. Давай.
Дінь-дінь. Остановка. Остановка, центр города.
О!
Дінь-дінь.
Так. Е, так. М, Так, вроді би. Це наша станція? Так, центр міста. Пішли.
Я думаю, пішли.
Чанть. Стоять, е, добрий день.
Добрий день. Детектив Ілля.
Хто-хто?
Добрий день, детектив Ілля.
Покажи.
Детектив Ваня.
Ага, поняв. Можете проходить, е, вас чекає капітан поліції на другому поверсі. Проходите.
Добре, дякую.
Дякую.
Чили.
Так. О, капітан Нубкін.
Здравия желаю.
О.
Хотів е, вас викликати по тому, е, що у нас произошло убийство.
Ну так, мені капі... Е, ой, мені детектив Ваня розказав все.
Угу.
Я це бачив по новинах. Можете подивитись.
Я вже бачив, я сам присутствую на тих, на тому вбивстві. Так що м,
Хм. А ви не питалися в спеціалістів, в, в якій годині настала смерть?
е, вночі в три часа ночі.
Мгм, зрозуміло.
Ем, що що, повторіть, будь ласка, я не розчув.
Ем, та нічого. Я просто говорив, е, питався, коли настала смерть, е, так то людини, а фермера.
В три часа ночі.
Ну, та, я знаю, але
Були на були е, експерти.
проблема я в дитинстві, коли ще був маленький, ця тварюка хотіла мене вбити теж. Я її знаю. Вже минуло понад двадцять років з того моменту, як вона появилась.
Е, але почекайте хвилинку. Е, у нас. Е, давайте я вас відведу на місце убийства. Е, прой- прой- Пройдем к пройдем к полице...
А, що буде робити капітан Ваня? Ой, де ти?
Пройдем к полицейской машине.
Гаразд.
Пройдем, пройдем.
Ваня, грайся або їдь з нами.
Гаразд, капітан.
Начали. Здравия желаю, капитан Нубкин, поли...
Так.
капитан полиции Нубкин. Пожалуйста, пропустите.
Так, сэр, проходите.
Э, так, сэр, пропускаем. Так, проходим, проходим.
Йо-моє, тут що таке?
Йоу. Це точно людина?
Е, взагалі-то е, каплі крові.
Ні, тут все кості.
Е, ми хотіли його забрати, але каплі крові, які е, були, це він. Це фермер. Був. Був фермером. Уже кості.
М. Йоу, хто його вбив?
Ми е, зафіксували з камер. Можете проходити, можете проходити. Ми зафіксували з камер, що це.
Оце все тут пролетіло.
Що це.
Йоу.
Е, ми зафіксували з камер, що це. Е, як сказати. Е, це смотрящий якийсь, не знаю, в. Так.
Так, это было
Е,
Слухай, будь ласка, ми знімаємо всі.
убийство.
так, ну, е, його е, на ранок, коли.
Йо-моє, все вичерпано.
Угу.
Залишається питання. Хто його вбив?
Ну, ми зафіксували, що це якийсь е, це е, преступник, який збіжав з машини спецназовців, коли його перевозили з цей, з пыток, його перевозили до тюрми, і він е, зміг збіжати, і він е, вирубив е, цей охранників і збіжав. Так, так, і.
Угу, зрозумів. Е, так, с- е, везіть труп в слідчий департамент М С А, а там далі ми вже розберемося. Нам треба зрозуміти, е, яка точно особа в цьому маніяку вбила цю, цього фермера. Відвезіть, будь ласка, е, труп в М С А.
Е, а, ну, е, чо, чекайте.
Хорошо, відвезем.
Я щось не чув про цю М С Х вашу.
Привезем, все буде нормально, якщо що.
Я, конечно, все понимаю, но ничего не понимаю.
Виключ, виключися вот трансляцію. Ну, чекайте. Коротше, дивіться. Давайте ми.
Так, і м, а ще з одного гражданського, один з гражданських викликав поліцію е, і сказав, е, що м, це де був, типу, він викликав, але, типу, він не викликав просто так поліцію, щоб його, типу, забрали. І він нам розказав е, до того, що ви приїхали. Він розповів, що е, останнім часом за ним е, з- якийсь.
Е,
Він помітив, що за ним е, і відчувається, що за ним стежать.
м, зрозуміло. Добре, тоді відвезіть труп в А, а в М С А ми там розберемося, що робити.
А іще,
В нашому спецрозвитку.
хвилинку, але іще, що і той самий, і той гражданський, який про це розповів, він, типу, ми не знаємо, що в нього таке, але ми хочемо, щоб ви, типу, поїхали до нього. А поки ви будете їхати, я накажу, щоб, типу, труп відвезли.
Е, гаразд, наш департамент, та там розберемося, е, як це все відбувалось.
Так, де моя рація? Так, хвилинку. Прийом, прийом, всім постам, всім постам. Треба відвести труп. Прийом, треба відвести труп. Все, ви можете їхати.
Е, гаразд. Ми тоді поїхали.
Прийом, прийом, е, прийом, прийом.
Ми маємо.
Прийом, прийом. е, Детективи вирушають до.
Е, так, пані, ми маємо їхати. Еду, еду, еду.
О, все, ми прибули. Зупиняйся тут, Ілля.
Е, так, зрозуміло.
Три.
Добрий день, вас. Е,
Входите.
е, добре.
Швидко, швидко, швидко.
Добрий день.
Добрий день. Это це.
Так. Е, Слідча агенція А- детектив Ілля.
Чекай, я. Чері. Добрий день.
Ми ч- ви хочете багато чого розказати нам, так?
Ну, так.
Е, гаразд.
Присядемо, може.
Е, добре.
Йдем присядемо.
І в який це день був? Е, так, і скажіть нам, будь ласка, в який день відбулося вбивство?
Добре.
Який день відбулося вбивство?
Ну, я, ну, м, я не е, в який день, от в- прям вчора, можна так сказати.
Ну ви ж це самі.
А в загальному я побачив, що зі мною, за мною слідять. Де я би не ходив.
Зрозуміло.
Зараз навіть за мною можуть слідити. Я навіть пожасторив окна, як ви самі бачите.
І ви можете сказати ці
Так, так. Е, опишіть, будь ласка, фігуру.
як є.
Як
Скажіть нам, будь ласка.
Е, скажіть, будь ласка, опишіть е, людину, будь ласка.
е, людину, ну як людину це не називати, чор капюшон, ну, капюшон. Лиця майже як не видно. Я його сам навіть не бачив. Якщо я його е, обертаюсь, бачу його, а він сразу зникає.
М, це странно.
Ну так, якщо чесно. Можна перевірити вашу квартиру?
Що?
Як взагалі можна це от зникати так просто?
Можна перевірити.
Що, що? Перевірити?
Можна перевірити, будь ласка, ваш будинок?
Така, так, звісно, але дивіться, у мене, якщо що, у мене є на другому поверсі, е, як сказати, дробовик. Це на чорний день, якщо кол- я купив його, маю, якщо що, ліцензію. Можу навіть вже.
Е, дайте, будь ласка, ліцензію.
Е, хвилинку, будь ласка, я її храню в. Де тут? Що, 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 що? Ще хвилинку, хвилинку. Де та ліцензія? Що так, ну я її далеко. Ось, будь ласка.
М, Так, а ну дайте.
Ось.
Ага. Так.
Мгм.
Ну, все чисто тут. Е, так, весь контракт у вас є, ось беріть ліцензію.
Ну, може бути.
Ось вам.
Давайте.
Вашу ліцензію.
Все.
Ми будемо це от
Все, дякую.
Е, так.
обслідувати дім.
Ем, можете, конечно.
Так, можна тепер оглянути дім, будь ласка.
Е, давайте вас проведу. Можете ось. У мене є. У мене, типу, нічого такого нема.
Зараз.
Ось туалет. Ось тут на другому поверсі.
М, Нічого такого.
Ось тут другий поверх є. Ось ванна ще одна є ще тут, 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 тут. Ка- Отут ось все нормально, типу, ну. Так, а проведемо до моєї спальні. Ось моя спальня. І, і ще ось де моя храню дробовик.
Добре.
Ось хвилинку зараз. Так, ще.
До речі, той кілер Як ви думаєте, як
Ні, не тут.
Е, добре.
довго він за вами слідив?
Зрозуміло. Е, добре.
За...
Е, можна, будь ласка, можете ви е, сказати будинок і адрес, щоб ми записали наразі?
Я зараз. Ось мій дробовик. Ось.
Ми надали вам, е, надати вам швидку допомогу. Можете, будь ласка, е, сказати ваш адрес?
Е... Квартира двадцять два, двадцять три, е, вулиця двадцять три, і далі вже знаєте, там яка вулиця і так далі.
Е, добре, зрозуміло. Е, добре, тоді е, сьогодні ми поки вам допомогу не відправляємо, а завтра ми обов'язково вам відправимо е, яка буде вам допомагати в вашому розвитку.
Чекайте, м, чекайте, чекайте. А ще, чекайте, я один раз зміг, я один раз зміг, е, то, як його сказати, як це сказати. І, ой-ой.
Зрозуміло.
Ні, чекайте, чекайте.
Виключи камеру, виключи камеру. Е, гаразд.
О, ні. Чекайте, чекайте.
Е, сьогодні ми тоді вам допомогу не відсилаємо, а завтра ми обов'язково
Котра зараз година? Котра зараз година? Чекайте. Котра зараз година?
е, доходить до першої години ночі.
О, ні. О, ні, о, ні. О, ні. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Е, швидко ж десь.
Що сталося?
Що робити, що робити? Е, треба закрити всі виходи.
Що сталося?
Понятно. То, це от, е, цей чувак у вас вночі за вами дивиться вночі вас?
Та що сталося? Ні, та ви не зрозуміли. Ні-ні-ні.
Гаразд, тоді переночуємо у вас.
Ви не зрозуміли, типу, одного разу він проник уже до моєї хати, і один раз він уже зміг навіть до мене підійти зі своєю сокирою, ну я його навіть лице не бачив, але, слава Богу, у мене був е, дробовик під, під рукою, і я його гоп ось такого. І все.
Можеш виключити камеру?
Він от, він...
Е, добре, тоді ми сьогодні переночуємо у вас е, на випадок безпеки, гаразд?
Добре, я вам
Якщо що, стволи в нас є.
можу показати, ви бачили там...
Е,
Особливо в нас є це от, така.
але все ж таки, давайте ми, пере...
Як то.
ми будемо в гардеробі на всякий, щоб він вас не затягнув кудись.
Хорошо.
Якщо, якщо ви тільки побачите його, одразу ж кричіть.
У мене дробовик є.
Е, гаразд.
А якщо хочете нашу допомогу, можете закричати.
Добре. Все.
Гаразд, просто пошлі, просто крикніть сигнал СОС, і ми вам допоможемо.
Добре, можете, не знаю, от зараз покажу, сусідська тут кімната є. Ось тут можете переночувати.
Е, все, можете йти. Тут ви не зможете ніяк, типу, переночувати, тому що тут, типу, неприємно ночувати, якщо чесно, ну. Але, ладно, можете, типу, е, йти відпочивати.
А що мене щось кікнуло, алло, я не помню.
Добре. На добраніч.
На добраніч. Ваня, розкладай намети.
Добре. Добре.
Найди в предметах намет.
Ну, що мені знайти?
Намет. Вот такий вот. Вот такий намет.
А, понятно, зараз знайду. Це.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. Темную ночь ты тускло звезды мерцают.
Що за кошмар? Мені приснився кошмар.
Що не так, Ілля?
Ми не встигли.
Ні.
Тільки не це.
Три.
Ілля. Ти план сьогодні, Ілля.
Капітани.
Ми не встигли.
О, все. Він все-таки вбив його.
Е, що? Що?
Капітан Нубкін, ми провалили завдання. Він якось тихо прокрався і вбив його.
Ми
Так, ми поняли, що це він трохи щось розумний.
не встали.
Тому що буквально, якщо я так поняв, що це тварь розумна. Він ліквідував ту людину, яка знала більше е, про нього. Угу. Эта тварь трохи, вона ліквідувала єдину нашу уліку. Бляха.
Кіно двадцять перше!
Фокс іде!
Я так понял, эта тварь буде нам. Так, э, и получается, эта тварь ликвидировала нашу улику. Угу. Хорошо, можете відправлятись до свого, типу, до своєї бази і, і обшукувати тіло. Я це тіло ми теж е, відправимо на діагностику до вашого штабу.
Зрозуміло, добре.
Зрозуміло.
Може, там хоч будуть від... Моя, моя думка. Хоча б там може будуть якісь відбити. Залагало.
Это запись капитана Нубкина. Сегодня мы узнали, что это убийца Винтрах убил ще одну нашу улику. Е, Що буде далі, я не знаю. Нам треба. І ми хочемо по новостям сказати, що репортери сделали газету для того, щоб всі люди, то що щоб гражданські Брукхевена повідомляли все в поліцію, і будемо тоді узнавати. Хорошо. Добре, це була касета капітана Нубкіна. З касета капітана. І дякую, що вислухали.